Яке, яке враження після як, із самого виступу, із м, самого першого закордонного візиту? Як, які у вас емоції після цього?
Чесно кажучи, я е, не чекав так перший свій Новий рік в дитинстві і перший секс свій, не в дитинстві вже, а в юнацтві, як чекав вчора лінк, посилання на те, що буде.
А мені, а мені тільки що здалося, що в юнацтві це якесь місце таке. Юнацтво. Будь ласка, проходьте туди там.
То я правильно все сказав?
Ага, зрозуміло.
Ми їздили в юнацтво, воно було в Карпатах, і там, будь ласка, так, треба було.
Там, будь ласка, всі свої речі.
Там був перший секс.
Ти отримав лінк, і що ти зробив?
Я відразу відкрив його і дивився, як не знаю, як, ну, я, я, ну, сам удома так не чекав перший раз, коли бачив. Ну, я не знаю, чесно, було якось спочатку забурлило всередині якось так, але коли Зеленський виходив перед Байденом, ну, ну гордість. Гордість за український народ. А, і паралельно я читав, я перед тим, як чекав лінк, прочитав, що вже про кофту, ну, бо я не бачив відкриття, що він в светрі. І мені стало дуже цікаво, і я не міг згадати, в який місяць війни ми перейшли назад сратися в Фейсбук, і думаю, ну, значить, в кофті поїхав, все добре. І тут виходить, і, ну, гордість, ну, знаєш, порівняння з великою, з великою історією світовою. А вже коли почалась сама прес-конференція і почалися жарти, оці від Байдена з перебивочками Зеленського, я зрозумів, що хлопці про все на світі домовились, просто зараз відбувається формальність, і заспокоївся. От в мене таке от враження було.